Церква християн суботнього дня нещодавно відзначила свій ювілей 90 років. За цей час вона зазнала чимало подій. Про історію церкви розповідав у своєму виступі її пастир Степан Бойко.
90 років взагалі для людини це є великий і поважний вік. І, безперечно, за плечима 90-річної людини великий досвід. Тим більше за плечима церкви, яка розпочала свій біг, свій рух, своє народження в 35-му році ще при панській Польщі і пройшла польську владу, німецьку, радянські часи, часи атеїстичного переслідування. І ось сьогодні нам 90 років. Нам 90 років, але ми не постаріли. Ми не постаріли, навпаки. Ви знаєте, я церкві Христовій 2000 років. Але церква Христова має добре чути, має добре бачити, має мати нетремтячі руки, не бути хворобливою, як Паркінсона. Чому? Тому що вона має бачити біду, вона має чути зойк, клич про поміч і йти назустріч людям. Людина в 90 років цього не може робити, а церква Христова вже 2000 років робить. І ми це робимо і будемо робити далі. І всім дякуємо, хто нас підтримує.
На відзначенні події виступив заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Жигалюк. Він нагородив пана Степана медаллю за заслуги перед Надвірнянщиною, що є найвищою відзнакою у районі.
Друзі впізнаються в біді. Так сталося, хоча я з сусіднього села, але ми наскільки не були добре знайомі, один одного не знали з Степаном Тарасовичем, але на нашу землю прийшов ворог, кат, супостат, і це нас об'єднало. Я горжуся тим мати такого товариша. Мені дуже приємно бути сьогодні у вас на святі. Тішуся тим, що скільки молоді є у вас. І, Степан Тарасович, ви проробили надзвичайно велику роботу, ви залучили молодь до Слова Божого. Це надзвичайно велика справа. Я знаю, скільки ви хороших справ робите, скільки дітей ви оздоровили, скільки помешкань звичайним українцям, які зазнали пошкоджень в Бучі, в Ірпені, на центрі, на сході України ви спільно з братами відновили. Ваша робота неоціненна. Немає слів, щоб подякувати вам за таку надзвичайно велику роботу.
Голова Делятинської громади Богдан Клим'юк у своєму виступі пригадав про утиск з боку ворога до усіх церков в минулому, відзначив подякою церкву християн суботнього дня, а пастору вручив годинник та подяку.
Надзвичайно гарна історія церкви, і ми, кожен, хто уважно послухав, маємо задуматися, щоб того не повторилося. І я переконаний, що кожен з нас робить все можливе. Бо ця війна, яка, на жаль, триває, маємо дякувати нашим воїнам, що маємо сьогоднішній день, маємо можливість зустрітися.
Ця війна в тому числі за церкву. Бачимо, що робили в ті роки наш одвічний ворог, північний сусід, так званий брат, з всіма церквами. Не тільки з вашою, але й всіма, це всі прекрасно знають. І не дай Бог, якщо б так сталося, ми розуміємо, що таке буде і найдальше. Не буде вашої церкви, не буде тих незалежних церков, які є в нашій державі, в цивілізованому світі, і так буде одна Московська православна церква. Ми це всі розуміємо і маємо кожен зробити все можливе, щоб того не відбулося, щоб була перемога нашої держави, був справедливий мир, і ми жили в процвітаючій Україні, говорили українською мовою, яку ми маємо, ходили в наші українські церкви і жили в мирній процвітаючій Україні.
Староста Білоославського старостинського округу Микола Дячук розповів про діяльність церков у селі, яких результатів вдалося досягти.
В нашому селі є дуже багато церков. У нас є 6 церков, які між собою дружні, єдині, які допомагають, а найбільше відчулася ця допомога в час важкої війни. Коли ми всі зібралися, священники, наставники, пасторі, радилися і допомагали одні одним. Село Білі Ослави за час на початку війни прийняло близько 1500 переселенців. Це є лютий, березень, квітень, травень місяці. Потім переселенці почали від нас від'їжджати в Європу, але основний пункт це було село Білі Ослави. Церква християн суботнього дня активно взяла участь, взяла на себе відповідальність, забезпечувала житлом, харчами, і близько 500 людей було у вас у церкві.
На заході парафіяни співали, долучались до молитов, ділились творчістю. Крім того, чимало привітань прозвучало і від друзів. Серед них пастор Брюно з Мадагаскару та капелан Олександр. Вітали як особисто, так і через екран.